Привіт усім! Подивився я на допрем'єрному показі стрічку «КЛОУН ФРЕНДО» від режисера Елі Крейга, відомого за чорною комедією «Такер і Дейл проти зла». До речі, ставте лайк, якщо ви так само уподобали цю чорну комедію. Стрічка є екранізацією роману Адама Чезаре «Клоун у Корнфілді». Книга, до речі, була нагороджена премією Брема Стокера як найкращий молодіжний роман. Для довідки, продюсером стрічки є Вік Годфрі. Він причетний до створення стрічки «Усміхайся», а також саги «Сутінки». Тож, якою вийшла історія чергового серійника, цього разу клоуна Френдо? Зараз ми і дізнаємося. Але для початку з вас лайк. А ми починаємо. Найголовніше, що варто знати, це розважальний продукт. Не шукайте тут логіки в діях персонажів та й в самій історії. Адже до сценарію тут буде не одне питання. Ви прийшли розважитись і весело провести 1,5 години свого часу. Це вам гарантовано. Легкі, не лякаючі скрімери з нотками комізму та бутафорськими відрізаними кінцівками точно прикрасять вам вечір. Кожен актор відіграв вдало, історія доволі проста, прямолінійна, ще й динамічна. Але фінал переверне все з ніг на голову. Будьте готові офігіти. Незважаючи на всі жанрові кліше, яких тут до стобіса, я певен, цей слешер вам сподобається. Рекомендую. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені вподобайкою. Або, якщо ви підете на клоуна Френдо до кінотеатру, то так само ставте вподобайку. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Клоун Френдо.
О, Джинджер, ти що, здохла? Це так сумно.